Вікторія Вікторовна. Йдемо далі. Звіт, проект рішення номер п'ять. Звіт про роботу служби у справах дітей Новобузької міської ради за дві тисячі двадцять третій рік.
Доброго дня. Сідайте.
Добрий день. Вікторія Олександровна, прошу коротко.
Звіт служби у справах дітей Новобузької міської ради. Станом на перше січня двадцять четвертого року на первинному обліку служби у справах дітей перебуває тридцять шість дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них тридцять дітей влаштовано до сімейних форм виховання, а саме двадцять шість дітей під опікою і піклуванням, четверо дітей перебуває у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. На території Новобузької міської ради функціонує два дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується шістнадцять дітей, та сім прийомних сімей, в яких виховується одинадцять дітей. На протязі двадцять третього року надано статус дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування, десятьом дітям. Всі діти влаштовані до сімейних форм виховання під опіку. Порівняно <clears throat> за, за січень двадцять четвертого року вже шість дітей набуло статусу даного.
Адреса розташування це торгова біля ради.
Четверо дітей усиновлено громадянами України.
Знаємо.
Двоє дітей усиновлено громадянами нашої громади, двоє дітей усиновлено за межами області.
Просто село перейменувати. Да. Адреса на Подкачі щось там.
Троє дітей влаштовано до дитячого будинку сімейного типу.
Чи там вулиця якась є така адреса.
двадцять одну дитину поставлено на облік, які перебувають в складних життєвих обставинах. Загалом на обліку перебуває на кінець року п'ятдесят вісім дітей. Якщо за минулий рік було двадцять одну дитину поставлено на облік, то за січень двадцять четвертого року вже шістнадцять дітей поставлено.
Угу.
Хочу зауважити. Здійснено службою у справах дітей сто сорок два обстеження умов проживання дітей, які потрапили в складні життєві обставини. Спільно з працівниками поліції проведено двадцять два рейди «Діти вулиці, вечірнє місто». Протягом <clears throat> притягнено до адміністративної відповідальності сорок п'ять осіб за неналежне виконання батьківських обов'язків. До Миколаївського обласного будинку протягом двадцять третього року влаштовано троє дітей. До Миколаївського центру соціально-психологічної реабілітації влаштовано дев'ять дітей. З них троє дітей повернуто вже батькам. Батьки подолали складні життєві обставини, тому діти були повернені в сім'ю. Відносно <clears throat> п'яти батьків порушено питання щодо позбавлення батьківських прав. Всі позови були задоволені. Протягом двадцять третього року проведено п'ятнадцять засідань комісії з питань захисту прав дитини, на яких було розглянуто дев'яносто два питання стосовно захисту прав дітей. Рішенням виконавчого комітету Новобузької міської ради надано тридцять шість статусів дитини, постраждалої внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Ну, так коротко за статистика за двадцять третій рік.
Є питання членів виконкому?
Причина збільшення кількості дітей, які поставлені на облік, на вашу думку?
Е, Причиною являється те, що збільшилася кількість сімей, які потрапляють в складні життєві обставини, не справляються зі своїми прямими обов'язками, вихованням, утриманням своїх неповнолітніх дітей. Тому і, наприклад, на- в цьому році, якщо поставлено у нас чотири сім'ї, з них шістнадцять дітей. Якщо ми виявляємо сім'ї, то в основному це багатодітні сім'ї, де чотири і більше дітей.
В школу не ходять, малолітні.
Так, ще з одним е, фактором є те, що е, діти зараз не відвідують навчальні заклади, і тому от так склалась така ситуація.
А батьки не контролюють.
Батьки не контролюють. От дана ситуація, да, маємо, але виявля...
Що маємо, що маємо.
стараємося вчасно і ра- спільно із ві- відділом освіти, надходять клопотання, е, від поліції надходять нам звернення, <clears throat> від е, сімейних лікарів нам надходить інформація, що е, є зауваження до батьків, які е, неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, спільно з поліцією, з е, лікарнею, е, з відділом освіти.
Поліція, сусідів.
Ми виїжджаємо, дивимося. Якщо батьки не реагують, ставимо на облік, е, ді- ставимо дітей на облік, не батьків, не сімей, і працюємо з батьками. Не, не виходить батьків справитися, дітей вла- влаштовуємо до Миколаївського будинку дитини, до Центру соціальної реабілітації на півроку, даємо шанс батькам е, виправити ситуацію, працевлаштуватися, знайти якийсь дохід. От таким чином працює служба у справах дітей.
Зрозуміло, питання є до Вікторії Олександрівни? Пропонується звіт керівника прийняти до відома з послідуючим розглядом на депутатській комісії та сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти?